На сорок дев'ятому позачерговому засіданні сесії міської ради, яке відбулося двадцять шостого грудня, депутати зібрались та розглянули три питання. Основні стосувалися передачі дронів для добровольчого формування територіальної громади.
На минулій сесії виділені кошти, була оголошена закупівля, Рада придбала певну кількість дронів за заявою нашого Д Ф Т Г. Вони мають сертифікати, вони їх використовують. Це дрони цивільного призначення.
Позачергова сесія зібралась для того, щоб передати їх Д Ф Т Г і для подальшого, щоб Д Ф Т Г, ми дозволяємо Д Ф Т Г передати його на воєнні частини. Наступна партія буде в началі наступного року. Ми виділяли двадцять мільйонів на закупку дронів і проведемо сесію, будемо ще раз в подальшому закупати. У січні буде перерозподіл, і я думаю, що, не я думаю, ми ще будемо виділяти гроші на З С У.
Також на позачерговій сесії були присутні активістки. Жінки кажуть, що таким чином контролюють витрати міської ради і нагадують, щоб народні обранці більше грошей виділяли для потреб військових.
Погоджувальна комісія була, на жаль, нас не запросили, хоч, хоч вони обіцяли, що ми будемо обов'язково. І ми, ну, трішечки не згодні з тим, як це розподілили. На сторону ніякий дрон не пішов, просто в одну частину пішло, пішло більше, а з других урізали. Ну, от так от. Но обіцяють, що, що от уже у січні на наступній сесії там виділять чи сім з половиною, чи вісім мільйонів, які, на які теж будуть закуплені дрони, і ті потреби, які зараз не зробили, то вони вирішаться.
Колишній депутат Бориспільської міської ради, а нині військовослужбовець Валерій Мартишко із трибуни подякував депутатам за допомогу, яка вже надійшла цього року.
Дякуючи громадам і Бориспільській громаді в першу чергу, ми достойно виконали бойові завдання на передовій в районі Кліщівки, Андріївки. Повернулися не всі. Жаль хлопців, багато Бориспільської громади, багато безвісті пропали. Ви знаєте, війна продовжується, і та субвенція три мільйони, яка виділила Бориспільська громада, відповідно піде на закупку дронів, засобів зв'язку.
Відтак, Бориспільська міська рада закупила сімдесят дронів D J I, з них десять з тепловізорами, для військових на загальну суму шість з половиною мільйонів. Наступну партію квадрокоптерів планують придбати і передати вже з нового року. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.